Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твоєго, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Лишень Ти, Господи, знаєш кожного, пом'яни їх у царстві Твоїм, і за спочилих рабів Божих, Петра, Катерини, Анастасії, Марії, Богдана, Володимира, Миколи, Стефанії, Марії, Ганни, Ірини, Олесі, Богдана, Володимира, Пелагеї, Даниїла, Ярослава, Софії, Богдана, Анастасії, Андрія, Ольги.
Всім тим воїнам, а в першу чергу, який є з нашого села. І хоча не дійшов він до цієї лінії, де відбувалися вже ті бойові дії, але його намірення і шлях не зменшує його великої гідності, великої відповідальності, яку він поклав на те, щоб йти і обороняти свою землю. Але сталося так, що серце його зупинилося швидше, і він однаково залишається і воїном, і захисником своєї батьківщини. Напевно, що багато ще хотілося зробити, багато ще було планів, і хотілося нам сьогодні, щоб ми не так відзначали цей день захисника, а особливо для родини. Ми мали б поздоровляти, тішитись, вітати і матір, і дружину, і дітей, і всю родину, і самого Михайла у цей день сьогоднішній. Але, на жаль, відійшовши у вічність, ми в скорботі серця з жалем молимось за спокій його душі.
І самі деколи маємо осудити себе, бо деколи ми ховаємось за спини, за плечі один одного, не хочемо нести відповідальність найменшу, не говорячи вже про масштаби цілої України і всіх людей. Бо він, який дав згоду і пішов, вже став воїном, захисником і оборонцем. І кожен, хто сьогодні, на жаль, лежить по цій землі, заслуговує вічної пам'яті і шани. Незважаючи на те, які були поступки в них, бо кожен, неначе як жертвою йшов, хтось із великого глибокого почуття патріотизму, хтось з відданості, з любові, хтось в захист безпосередньо своєї території, будинку, землі, хтось навіть як в офіру за те, що, можливо, провадив своє життя неналежно, але як роблячи відкуплення, йде на те, щоби своєю жертвою, ціною життя виправдати і заслужити собі як в людей, так і в Бога благословення.
Нам Україну зради, всі свої ласки щедроти, ти на люди дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Я дякую вам всім, що ви прийшли, мене підтримали, підтримуєте, вшанували пам'ять мого сина. Я вам щиро всім дуже дякую. Вас благословить і всі ваші родини.